Всім привіт! Доброго дня! На сьогодні магазин вже не Бідрьонка, а Лідл, наш любимий. Перед тим, як їхали до Лідла, побачили стаю кабанів. Я ставлю фотографію, бо відео не, не знімала, бо в мене телефон розрядився, але фотографії маю. Така в нас закупка. А, що я ще мала сказати, Вася Васею. Дуже дякую, що мене підтримуєте. Будь ласка, підпишіться. Мені ще дуже треба. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте вподобайки. На сьогодні закупка така величенька трошки, сто двадцять чотири злотих. Є трохи навіть ввечері були переоцінки. Ну тут у нас мало бути сто тридцять чотири злотих, але десять злотих нам як Лідл подарував. Починаємо з того, що треба в камеру положити. Купили стільки морозива. Так, то вони самі дешевші в Лідлі по злотий двадцять дев'ять. Там є різні смаки, але ми любимо тільки ванільні, трускавкові і шоколадні. Ми по п'ять штук купили кожного. Так що там є ще інші смаки, ніби фісташкові, горіхові і адвокати. Вони не добрі. Ну, мені не подобається, може комусь подобається. Але з тих, з тої недешевої серії, оті троє нормальні. Ще взяли, бо ми були голодні всі з роботи, дома нічого їсти не було, та й тому дивіться, дивіться, ще хороша дата, навіть три дні. Взяли піцу за шість двадцять чотири. Тут є шампіньйони і шинка. Дві штуки взяли, бо одна нам на всіх то замало. Знаєте, ми велика сім'я. За сім двадцять дев'ять отаку штуку взяли, то пістолет на бульки. Ще одна наша піца. Теж взяли. шість злотих такі горішки, арахіс в шоколаді. То просто лідовські звичайні, бо якщо, е, якщо взяти ем енд емс, то вони одинадцять злотих. Я різниці не бачу. По три двадцять сметанка. Тут на всяк випадок, може, мені для чогось треба буде. По злотий двадцять маємо така сама дешева мівіна. То теж має бути, бо ми всі на роботах часами нема що їсти. Таке у нас теж буває. Три пачки взяла. Зараз в Лідлі вівсянка пів кілограма по дев'яносто дев'ять грош. Так само і мука. Теж дев'яносто дев'ять грош, то бачите, то шістсот п'ятдесят, то ніби не дуже хороша, бо чотириста вісімдесят класно. Тип. Але я вже готувала налисники, були класні. Можеш, Вікуся, взяти ті банки та й занести татові, тато тобі включить їх. Але я кажу, вже налисники пробувала, підійшло. За дев'яносто дев'ять грош треба робити виживання. Вівсянку, рис, то супер би було. Злотий п'ятдесят взяла такі звичайні зьола прованські.
три сорок купила такий сир, щоб в мене було. Хоч, ну, менше п'яти злотих яйця. Зараз якась акція. Елька. Мася! Дивіться на ту морду малому. Як я її люблю. Не хоче їсти. Їсть тільки воловину, якщо котячий корм і курчак. Все решта їй не пасує. По чотири тридцять звичайний кетчуп взяли, бо маємо пікантний. Ярослав взяв, а тепер взяли лагодний. Чи що ми тут взяли такого? О, така крута штука. То так набагато. Була акція. Хто має купони від Лідла, знає, чи саме таке є щось. Мінус п'ятдесят відсотків. Воно майже по сім з копійками, а так за три п'ятдесят коштувало. А в мене через тиждень день народження. Я хочу всіх зібрати на дачі. Буде гарний стіл буду робити. Ну, хоча б постараюся. Тут був лосось такий по сто грам, п'ятдесят п'ять злотих коштує. Взяла на канапки на завтра. Бо завтра буде вихідний, то буде гарний сніданочок у нас. Я таке люблю. Дві пачки купила. По шість сорок взяла майонез. Він не є поганий. Не можна сказати, що він якийсь поганий. Нормальний майонез. Хай нам буде. Бо купляю все вже трошки до дня народження. Ще якщо щось є по акції, то класно. По то натуральний по два сімдесят дев'ять коштувало, якщо береш дві штучки. Теж взяла, бо я такий сир люблю. Ще одні маємо яйця. Картопля сьогодні в Лідлі по злотий п'ятдесят, тому теж взяли десь, не знаю, з кілограм три. По три вісімдесят маємо таку сметану. І молоко по два дев'яносто. І дивіться, як у нас все класно. Бачите, то нам солодкі на вихідні, піца. Сьогодні приготуємо ввечері. Вже в нас майже вечір. І таке все. І червона рибка, і така штука дорога. Все нам потрібно. І ще до того всього в нас було дві пачки по два з половиною кілограма вугілля до гриля. За одинадцять сімдесят сьогодні по купоні за одинадцять сімдесят можна було взяти дві пачки, і ми взяли. Так що маємо ще п'ять кіля вугілля, але я лишила то в машині. Ніхто не хотів того тягнути сюди. Всім дуже дякую, що зі мною. Дуже дякую, що мене підтримуєте. Маємо щось таке. І зустрінемось в наступному відео.